Коментувати нові митні тарифи, що їх встановив ЄС для українських виробників, і очікуваний ефект для українського та європейського ринків, ми попросили Ендрю Расбаша, керівника управління програм допомоги в Україні і координатора з питань співпраці представництва ЄС в Україні. Mr.
Пане Расбаш, дякую за те, що приєдналися до нас.
Rasbash, thank you very much for joining us.
Мені приємно.
My pleasure. Good afternoon.
Доброго дня.
Are reduced tariffs set by EU for Ukrainian exporters able to give Ukrainian businessmen the spirit, the feeling of about how FTA would act in the future?
Чи здатні пільгові митні тарифи, встановлені Європейським Союзом для українських експортерів, дати українським бізнесменам відчуття щодо духу угоди про вільну торгівлю, що працюватиме в майбутньому?
Absolutely. What's been introduced now, the so-called autonomous trade measures, this is a sort of a quick start to the advantages that there will be for Ukrainian producers from the association agreement and the deep and comprehensive free trade area.
Абсолютно. Те, що тепер запроваджено, це так звані автономні торговельні заходи, такий собі швидкий старт до переваг, які існуватимуть для українських виробників від угоди про асоціацію.
The advantages for Ukrainian businesses in terms of reductions of tariff for exports of Ukrainian goods to the European Union.
Це переваги для українського бізнесу в умовах зниження експортних мит українських товарів для ЄС.
Those reductions in tariff are taking place now, earlier than they would otherwise have done.
Бізнес вже тепер може мати користь від зниження тарифів і переваг, що їх передбачає угода про повну та всеосяжну зону вільної торгівлі з ЄС.
So Ukraine already starts to benefit from the advantages foreseen in the deep and comprehensive.
What's the reaction of Ukrainian business you expect?
Яку реакцію ви очікуєте від українського бізнесу?
How dynamic can be this integration of Ukrainian business in European market?
Наскільки динамічною може бути інтеграція українського бізнесу до європейського ринку?
Well, I think, first of all, we're talking about a long-term process here.
Перш за все, ми говоримо про довготривалий процес.
It will take a long time for Ukraine to adjust fully to the opening of the European market to Ukrainian businesses.
Україні знадобиться чимало часу, щоб сповна пристосуватися для відкриття європейських ринків. У короткостроковій перспективі певні галузі мають швидкий потенціал для збільшення експорту.
I think in the short term, there are clearly some areas where there is a quick potential for increased exports.
Агрокультурний сектор, вочевидь, перший. Ще певні галузі залучені у промисловому виробництві.
Agricultural area is clearly one. I think there may be some other areas involved in manufacturing and so on, but these areas might take a bit longer.
Але в цих галузях процес триватиме довше, оскільки вони мають потребу у нових українських або міжнародних європейських інвестиціях.
They might need new investments, either from Ukrainian or from international European businesses to fully take the benefit.
Тоді й вони матимуть користь, але для цього потрібно більше часу.
So that will take place over some longer period.
If we'll talk about the help for Ukrainian business, is there any plans to create some state public office in Ukraine or other structure to help find information for businessmen Ukrainian
Якщо ми кажемо про допомогу українському бізнесу, чи є плани створити, наприклад, державне бюро чи іншу структуру, яка б допомагала бізнесменам інформаційно на європейському ринку?
in European markets, or they should take their own steps to find it?
Чи вони мають робити самостійні кроки для виходу на них?
Well, we believe that businesses should certainly take their own steps to find this out, and they should do this through organizations such as chambers of commerce and businessmen's associations.
Ми віримо у те, що бізнес справді має сам вживати таких заходів, і вони мають робити це за допомогою таких організацій, як Торговельна палата чи бізнес-асоціації.
But we do recognize that these associations are perhaps quite weak in Ukraine right now.
Але ми визнаємо, що ці об'єднання в Україні на тепер можуть бути слабкими.
So what we would propose to do is to help support and develop those sorts of structures, chambers of commerce, associations of businesses, because these are the organizations that typically in European countries ensure that their members, the small and medium enterprises in particular, because big enterprises can look after themselves, they have their own exports, but smaller enterprises need that sort of help.
Ми б пропонували допомогу у розвитку організаціям на кшталт Торговельна палата чи бізнес-асоціації, оскільки вони типові для європейських країн, особливо з членством у них малого та середнього бізнесу. Тому що великий бізнес сам здатен про себе подбати, він має власний експорт.
So we want to help put in place the sort of business organizations that will be needed in the long term to help ensure that Ukrainian businesses, big and small, particularly small, are fully aware of the challenges and the possibilities that there will be from the comprehensive free trade area.
Малі ж підприємства таки потребують підтримки. Ми б хотіли допомогти втілити таку допомогу для організацій, щоби бізнес був сповна поінформованим про виклики та можливості, які матимуть місце після набуття чинності угоди про зону вільної торгівлі.
We have talked about the biggest potential that could have Ukrainian business for European markets.
Ми говорили про найбільший потенціал, що його може мати український бізнес для європейських ринків.
Which are the sectors of the Ukrainian business
Що це за галузі українського ринку, що мають такі можливості, і які з них мають найкоротший шлях до європейських ринків?
which have such ability, and what the sectors have the shortest way to European market?
Okay. Well, of course, Ukraine is a big country with a wide-ranging industry, and I think there will be different sectors which will evolve in different ways.
Звичайно, Україна – це велика країна з широким діапазоном індустрії, і різні сектори можуть бути залучені по-різному.
Ukraine has this incredible agricultural production capacity, and I think it will be very important to benefit fully from that, including also moving towards higher value-added product.
Україна має неймовірні можливості в агрокультурному виробництві, і дуже важливо скористатися такими можливостями і рухатись у напрямку продуктів, що високо цінуються. Ви маєте українські еквіваленти шампанського або дорогих вин, тобто це високоякісні українські продукти, зроблені з високоякісної української сировини.
So you have the Ukrainian equivalent of champagne or cava or something like that, with the Ukraine label it becomes a premium label. So you have high quality products made from high quality Ukrainian ingredients.
Слід сказати й про IT-галузь, де Україна має багато добрих експертів, але чимало з них їдуть за кордон, щоб працювати, бо економічна ситуація та бізнес-клімат, можливо, кращі в інших країнах.
Then I think you have, let's say, particularly the IT, information technology, where Ukraine has a lot of very expert people, many of whom go abroad to work because the economic situation, the business situation is perhaps better in other countries than it is in Ukraine.
Те, на що ми можемо сподіватися із угодою про асоціацію, це створення підвалин, на яких компанії, що займаються інформаційними технологіями, будуть здатні розвинути свій потенціал на основі конкуренції.
So what we would hope is that the association agreement would give the framework in which companies in areas such as information technology. And the third area I would focus on is the manufacturing sector, where Ukraine has a very long and strong tradition in manufacturing, but is not really fully integrated into the European manufacturing structures, the chains of components that go into assembly and into final assembly, the sort of value added from all those different areas.
І третій сектор – це промислове виробництво. Це та царина, де Україна має довгі та міцні традиції, але галузь не є сповна інтегрованою в європейські структури промислового виробництва. Йдеться про виробничі ланцюги, якими компоненти з різних областей потрапляють до збиральних конвеєрів.
Ukraine is not very much involved in that. We saw in countries like Slovakia and Poland that in the period coming towards joining the European Union in the 1990s, they were already very rapidly evolving in that area.
Україна не надто залучена до цього. Ми бачили подібне у таких країнах, як Словаччина та Польща, у період, коли вони швидкими темпами наближалися до Європейського Союзу у 90-х роках, залучаючись до таких галузей.
And I think Ukraine has tremendous potential. And this would be both Ukrainian companies who invest here, but also foreign businesses, including, of course, European businesses, who will want to invest here because Ukraine is a great location geographically.
Україна має величезний потенціал, і тут має бути рух з обох сторін. Інвестиції українських компаній, а також і бізнес з інших країн, включно з європейським, які захочуть інвестувати, бо Україна має вдале географічне положення.
There is a very highly trained, highly educated labor force. And of course, wage rates here are competitive.
Mr. Rasbash, how do you predict the behavior of the European countries, European companies on the Ukrainian market after the entry into the force of FTA?
Пане Расбаш, якою ви прогнозуєте поведінку європейських компаній на українському ринку після того, як угода про повну та всеосяжну зону вільної торгівлі вступить в дію?
Many of experts concerned that the policy of these
Деякі експерти висловлюють побоювання, що вона може бути інтервенціоністською, і які українські галузі найбільше зіткнуться із конкуренцією.
companies will be kind of interventionalists. And what is the Ukrainian industry will be most exposed to competition?
Well, I think there will be, and there should be, as I said in answer to the previous question, a tremendous capacity in Ukraine in productive sectors.
Я думаю, що вони будуть і мали би такими бути саме з огляду на величезні можливості України у виробничому секторі.
And that should be very interesting for international businesses to come and make major investments here, to build new factories or to take over existing factories.
Міжнародному бізнесу має бути цікаво прийти та зробити великі інвестиції, щоби побудувати нові фабрики чи отримати ті, що є.
It would depend on what was the most profitable alternative.
Це для того, щоби цілковито інтегрувати українську індустрію з європейською, щоби отримати переваги від існуючих можливостей.
But in order to integrate Ukrainian industry fully with European industry, to take advantage of the possibilities here.
В минулому іноземний бізнес приходив і намагався інвестувати та працювати тут.
Now, until now, if you talk to foreign businessmen who've tried to work here, tried to invest here, they found it very difficult because of the corruption, because of the way the court system has operated, because of the way of the corporate raiding that has gone on and so on.
Для них це було надто складно через корупцію, через систему на загал, через рейдерські захоплення та інше. Знадобиться певний час, щоби такі побоювання щодо України були подолані і ваша держава була добрим місцем для бізнесу.
So it will take some time for the fears to be overcome and for Ukraine to be seen as a good place to do business.
Коли цей етап буде пройдений, з'явиться значний інтерес до інвестицій в Україну.
Once you get past that stage, then I think that there will be a major interest to make big investments here.
Звичайно, ці вкладення з боку міжнародних чи українських компаній будуть конкурентними для компаній, що вже є.
Of course, that big investment will be by international companies or by Ukrainian companies, will be competition for the existing companies that are there.
Але нам здається, що конкуренція – це добре. Вона призводить до ліпшого та ефективного виробництва кращих товарів.
But we believe that competition is a good thing.
І, зрештою, до більш заможної та міцної української економіки порівняно з тим, що є на тепер.
It leads to better and more efficient production, better products for consumers, and at the end of the day, a much wealthier and stronger Ukrainian economy compared with what you have at the moment.
What to expect for Ukrainian consumers, lowering the prices or expanding the range of goods and services?
Які очікування тепер для українських споживачів? Зниження цін, розширення спектру товарів і послуг, що б ви сказали людям, які очікують відповіді на це запитання?
What do you say?
Well, because I have to say at the moment, you go to the supermarket in Ukraine, you can buy a very wide range of products at the moment from the EU or internationally generally.
Маю сказати, що зараз в українських супермаркетах ви можете придбати дуже широкий спектр товарів чи то з ЄС, чи то з інших країн.
You can buy a very wide range of products already, so I don't expect people will see that much change in the availability of products, certainly in the big cities.
Навряд чи люди хотіли б, щоб було інакше. Я кажу передусім про великі міста.
It may be different in the countryside indeed.
У мегаполісах, я сподіваюсь, ви побачите збільшення можливостей для інвестицій, бізнес-інвестицій та нові перспективи, поліпшені виробничі можливості, збільшення доходів як наслідок виробництва високоякісних товарів.
But in the main cities, what you will see, I would hope, is increased investment opportunities, increased investments by business in new facilities, and upgraded production facilities, increased incomes as a result because of higher value-added production and so on.
Зміни, які люди помітять у довготривалій перспективі, будуть такі, як, наприклад, у Польщі.
So I think that the change that people will perceive in the longer term will be that you'll be living in a country a little bit more like, well, maybe I should say a little bit more like Poland.
Ви будете жити в такій країні. Ті з вас, хто був у Польщі 25 років тому і певний час туди не їздив, а тепер знову навідався, різниця буде помітною.
And I think that those of the Ukrainian people who were in Poland 25 years ago and didn't go in the meantime and go again now, you can see the difference.
Mr. Andrew Rasbash, thank you very much for this.
Пан Ендрю Расбаш, щиро дякую вам за цю розмову.
Thank you.
Дякую вам.
Ендрю Расбаш, керівник управління програм допомоги в Україні та координатор з питань співпраці представництва ЄС в Україні, відповідав на запитання «Вікна в Європу».